У Кіровограді під колесами іномарки, яка належить одному з місцевих прокурорів, загинув сімнадцятирічний юнак. Водій із місця аварії втік. Машину оперативники розшукали через годину. В іномарки в момент зіткнення відпав номерний знак. Експерти провели експертизу і кажуть, кермувальник легковика був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Родичі загиблого, зрозумівши, чия машина вбила хлопця, заявили, винуватець зробить усе, аби уникнути покарання. Олена Шворак знає усі обставини.
Того ранку був сильний туман. Свідки кажуть, прокурорська іномарка ніби не звідки з'явилася на дорозі. Машина на шаленій швидкості збила сімнадцятирічного Сашка Богатирьова, який саме переходив дорогу. Водій, не зупинившись, поїхав геть. Від удару юнак відлетів майже на сотню метрів і миттєво помер.
Она ему переломала все кости, ребра полностью. Она его протянула восемьдесят метров. Там нашего Сашки было, блин, сорок килограмм.
Водія розшукали лише за кілька годин. Хто був за кермом, встановили за номерними знаками, які знайшли біля понівеченого тіла дитини.
Он мне забрал все в один миг, полностью все забрал он у меня, понимаете? Это мой любимый ребенок был, просто он его убил.
Рідні загиблого хлопця переконані, тридцятидворічний прокурор відкупиться від покарання. У справедливість української Феміди не вірять.
Это мог случиться.
Когда это закончится? Когда эти прокуроры, мажоры, сколько будут убивать наших детей?
Справу розслідують слідчі обласної прокуратури. Колезі обіцяють суворе покарання.
Уже зараз можна говорити, що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. По справі буде забезпечено повне, всебічне та об'єктивне розслідування.
Сам затриманий провини не визнає, свідчення проти себе давати відмовляється. Не коментує обставин справи і його захисник.
Наразі я не, не можу коментувати жодні дані досудового слідства. Це пряма заборона К П К, тому без коментарів.
Сьогодні зранку Ленінський районний суд Кіровограда в облозі. Тут обирають запобіжний захід прокурору, чиє авто на смерть збило школяра. Рішення суду проголошують за зачиненими дверима. Підозрюваний залишатиметься за ґратами щонайменше шістдесят днів. Його колеги, слідчі обласної прокуратури, обіцяють, за цей час вони встигнуть зібрати усі докази і передати справу до суду. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград. Новини, два плюс два.